Дитяча плюшева курточка «Ведмедик» від Aldi лише 299 гривень за одиницю. В лоті буде 10 позицій і вартує такий лот 2990 гривень. Зверніть увагу, деякі позиції будуть в ось такому упакуванні, деякі позиції, точніше більшість буде без упакування, але всі вони будуть йти з такими бірочками. Вони всі йдуть в лоті темно-синього кольору, класний плюш. Ось так вони виглядають в розгорнутому вигляді, прямий крій. На рукавцятах будуть гудзики, застібка буде на гудзиках, дві кишеньки спереду та ось такий воріт буде. Тут буде класний такий лого. Подивіться, як вони виглядають всередині. Ось така плотна підкладочка буде гарна. Дуже м'які вони будуть, наповнення всередині буде м'яке. Розміри зі 122 по 146. Нагадаю, лот із 10 позицій вартує 2990 гривень. Якщо бажаєте замовити цей класний лот з плюшевими ведмедиками, такими куртками, то звертайтесь до наших менеджерів. Всі контакти будуть внизу під цим відео.